Друзі, всім добрий день! двадцять перше березня, я в Одесі. Ми зараз з Растенькою вийшли на прогулянку. Який у нас сьогодні план? Ми йдемо через Привоз на моречко. Погода гарна, світить сонечко, але настрій не дуже. Ви знаєте, що вчора і сьогодні ворог обстрілював нашу країну. Так, вчора в бік України було випущено тридцять одна ракета. Це взагалі щось тридцять одна ракета, які були знищені нашими силами зе ес у. Дякую за захист. І хочу вам нагадати стосовно донатів, щоб ми допомагали нашим зе ес у боротися з ворогом. Не обійшлося без руйнувань. Так, в Києві багато будівель пошкоджено, дванадцять осіб поранено, але, слава Богу, всі живі. Харків вчора прильот промислов-, промисловий об'єкт, зайнялася пожежа, п'ятеро людей загинуло. І як оцей жах, коли люди під завалами, читали ви, будучи під завалами, в пожежі вони задихалися і пиша-, і писали родичам повідомлення, прощалися з ними. Це, це взагалі якийсь тут жах. Щирі співчуття всім постраждалим, родичам загиблих. А ми про-, а ми продовжуємо донатити і допомагати нашим зе ес у. Стюня, добрий день. Растя. Растюнечка в наморднику. Ми вчора купили намордник і м'ячик. Якщо б Растя не загубила м'ячик, може б ми не бігли знов шукати зоомагазин, а ще якось би чекали би, ку-, поки ми його зустрінемо на своєму шляху. А так як без м'ячика ми жити не можемо, то треба було бігти, і вже Растя в наморднику. Ми тільки що з Расінькою йдемо, до нас підійшла дівчина і каже, скільки Расті рочків, як ви її привчили так себе поводити, що вона вас слухається. Що вона вас слухається. А я кажу, я її скрізь беру, і ми з нею не розлучаємось, ми постійно разом, тому вона вчиться, і я її розумію, вона мене розуміє, і якби там особого навчання не треба. Єдиний її недолік – це те, що вона їсть гадості. А ця дівчина каже, у мене є такса, їй півтора рочки, але вона така неслухняна, вона на поводку навіть тягне, постійно щось гавкає, тягне. Я не можу їй нікуди з нею поїхати, так вона себе погано веде і все ніяк не може навчитися. То я хотіла, поки ми йдемо, звернути вашу увагу, бо я знаю, серед моїх глядачів є теж багато, у кого є собачки.
І що я сказала цій дівчині? Що собачки, як, як і люди, ми ж чомусь навчаємось коли? Коли ми отримуємо якийсь то досвід. Якщо ми на, на потязі ніколи не їхали, ми теж, коли перший раз заходимо в потяг, не все правильно робимо. І не знаємо, де наше місто, де наш туалет, <laughs> де там взагалі питаємось у кого, да? Якісь запитання ставимо, підкажіть, розкажіть. Отак і собачки. Перший раз, можливо, у вас і будуть виникнути якісь проблеми. Другий раз буде краще, ви їй показуєте, розказуєте, що треба сидіти, треба мовчати. І вона обов'язково всьому научиться. Ми всьому вчимося через досвід, як і люди, так і тварини. Тому якщо ви її будете водити на поводку і казати, вона не може, їй вже два рочки, вона досі не навчилася ходити без поводка, а як вона навчиться, якщо ви її ніколи не відпускали? Ну, давайте їм змогу навчитися. Давайте їм змогу. Тобто беріть в подорожі, так буде, мож-, можливо, я ж кажу, ой, стой. Можливо, я ж скажу, перша якась подорож буде негативна, особливо, якщо вже тваринка більш-менш доросла, якщо там з перших днів ви її скрізь водите, цей, то це так само, як і дітям. Да? Дітям е, легше чомусь навчитися, чим дорослим. Але і дорослі можуть навчитися, так і собачки. Беріть їх скрізь, потрохи відпускайте. Знаєте, як відпускати? Якщо ви дуже боїтеся, що собачка може від вас десь побігти, то ви відпускаєте її разом з поводком. М'який поводок купуєте, як у нас здрасті, і все, відпускаєте разом з поводком. Якщо вона біжить, то ви можете на той поводок стати, тим самим загальмуєте, стримаєте її. Ось так. Ну що, йдемо? Добрий день.
Ви вже доньки, це ж у нас кожен день.
Ви що, я вже місяць не була.
Не було місяць.
А ви що?
А
Гриби сто двадцять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Оптовий працює, але ми туди не йдемо.
Все, на вихід ідемо. Черемшу купила за п'ятнадцять. Написано було двадцять, за п'ятнадцять. Такий хороший пучок. Редиску я ще люблю. Ну, щось вона, не знаю, я так швидко пройшла, не сподобалась мені те, що я бачила.
Я знижила
Ну, ось хтось спитав стосовно житла біля привозу. Вон, бачите? Це таких осіб тут достатньо біля привозу. Тому якщо ви готові з ними поруч жити, знаходитись, то так, але вони є, це не привоз в цьому причина, а вони є скрізь біля ринків. Не знаю, мені здається, що нічого ми з цим не поробимо. А далі там ще цікавіше, ми туди не підемо. Я хочу зайти в А Т Б, а потім йдемо на морячка. Ну там теж такий контингент, <laughs> що капець на цьому кварталі, де в мене вкрали телефон. Я вам тільки що показувала цього чоловіка, да, з низькою соціальною відповідальністю. І згадала анекдот, коли якийсь то алкаш приходить додому, вщент п'яний, впав в коридорі і каже: «Галя, Галя, неси тазик». Вона пішла в ванну за тазиком, він каже: «Галя, стратегія змінилася, неси труси». Так що, отут біля привоза багато таких. Ми під'їхали на трамвай до парку Шевченка і зараз спустимося до моря звідси. Вирішили трохи схитріть, проїхати на трамваї. Та вже пізно, якщо ми будемо йти пішки, то це буде дуже довго. А тільки що був теж прикол. Зараз ми перейдемо, то я вам розповім. Заходимо з Расінькою в трамвай, а там дівчина, підліток, каже, уступає нам місто, каже, сідайте. А я кажу, та ні, не треба. Вона каже, ні, ні, ви з собачкою сідайте, в мене теж собачка, теж такса, я знаю, що це таке, сідайте. Ну, ми сіли, почали з нею розмовляти, вона ж поруч з нами сидить, почали з нею розмовляти. А я кажу, питаю в неї, а ваша собачка гадості їсть? Вона каже, ні, ми їй не даємо, ми їй супчик даємо. Я кажу, а, ну мені так смішно стало, я собі уявила. Так, наварила гадості для Расті, Растя, обід, гадості готові.
Доброго дня! Ми вас знаємо, вашу радість.
А, дуже приємно, що ми зустріли наших глядачів, нас впізнали, погукали. І емоція зашкалює. Така приємна розмова, так, Растя? Ну, Растя трохи нервує, тому що вона в наморднику. Все в наморднику. Я сказала, Растюня, все, виховуємо. Виховуємо себе, виховуємо силу волі, нюхати і не їсти.
На старості років оце, Растя, воно тобі треба? Виховання це. А виявляється, треба, бо в тебе не мать, а мачуха. Одягнула цей намордник і каже: Растюня, пішли на привоз. Нюхай, але не їж. Оце знущання, да, Растюня? <laughs> Чихнула, правда. Будь здорова, моя сонечко. Зараз я зніму на пляжі. Боже, яке воно красиве. Морічка, ми біжимо. І знов ті хмаринки, подивіться. Вау, яка краса. Растюня, не знімаємо. Не знімаємо. Зараз на морі все знімемо. Ходімо швиденько. Боже, яка краса. Растя, я в шоці. Боже, яка краса, я не можу відірвати очей. Подивіться. Друзі, ми побачили таке неймовірно красиве небо, вімкнули швидкість, і ми вже на Отраді. І дивимось, ми зараз будемо йти з Отради на Ланжерон, насолоджуватися цією красою. І як ми вчасно прийшли, дівчата будуть годувати чаю. Ми це все познімаємо. Краса яка, а небо попереду. Прийшли із-за жовтого каменя. Він дуже красиво виглядає, а коли таке небо, то взагалі. Виявляється, що деякі чаєчок годують сосісками. То мені потім якось сказала одна пані, каже, я кажу, боже, Растя в мене така, вона хліб їсть, забирає у чаєчок. Вона каже, ну може вона у чаєчок і забирає, але я чаєчок в даний момент годую сосісками. Я кажу, як це? Вона каже, ну ось вони дрібно порізані, і я їм кидаю, бо чайки люблять сосиски. Я кажу, а, і знов мене Растя надурила. Знов мене Растя надурила. Подивіться на цю водичку, яка вона чистенька, яка вона блискуча. Подивіться на мою Растю, яка чекає м'ячик. Новий м'яч, новий, да. Да, Растюня. Зараз.
Ну, звісно, треба зробити кайфуліки. Це ж новий, ще ні разу не, не кайфований, <laughs> не обкайфований. І знайшла, де бруд, подивіться. Там пісок скрізь, а тут таке щось повиносила. І саме тут треба робити кайфуліки. Ну, роби вже, роби. Ой, оце да. Кайфуліки, всім кайфулікам кайфуліки. Новий м'яч, та. Шукай, бо зараз ще цей загубиш. Шукай, Растюня. Сосиски швидко знаходиш, да? Тоді як чухнула, коли дівчина на пірсі була. Знайшла! Знайшла! <laughs> Не треба рити, Растя, ходімо. Поки ми йдемо, друзі, новини Одеси. Вчора, двадцятого березня, Верховна Рада перейменувала п'ять міст України і сто п'ять селищ, сіл і селищ. Серед них місто Южне. Пам'ятаєте, це прекрасне місто, де ми з Растінькою були неодноразово, і вам його всім рекламували і показували. Поїдемо туди знов, трохи стане тепліше. І що я хотіла сказати? Його перейменували, тому що місцева, місцеві депутати не змогли цього зробити, вони не змогли якось домовитися, комусь щось не подобалося. Хоча ми читали таку новину, пам'ятаєте, і вітали вже місцевих жителів з перейменуванням міста Южне в місто Південне. Але щось не сталося, як гадалося, щось знов все переплуталося. І нарешті Верховна Рада повернула старе, стару назву міста. Зараз місто це називається Порт Анентраль. Порт Анентраль. Оце да, як звучить. Треба звикнути ще до цієї назви, навчитися її красиво промовляти, але поки що як вміємо. Порт Анентраль. Ось так. Вітаємо. Я особисто знаю як мінімум одну, одну пані з цього міста, Олену. Тож, Олена, я вас вітаю. Вітаємо! <laughs> Ви тепер мешкаєте в порту Анентраль. <laughs> А Растя побігла щось. Все, м'ячик кинула, побігла. Щось їй здалося. Растя, ти поїдеш в порт Анентраль? Скажи, поїду скрізь.
Також на Одещині з'явиться Новий Париж і Шампань. Отакі назви красиві. Красиві назви, Растя. Їдемо в Шампань сьогодні, завтра в Новий Париж, потім в Порт-Анентраль. І це така у нас буде поїздочка. Також є ще одна хороша новина для Одеси. Італія передала півмільйона євро для реконструкції Спасо-Преображенського собору. Ви пам'ятаєте, що в нього прилетіла ракета, він був пошкоджений, його потрохи реставрують, і Італія в цьому процесі допомагає Україні. Дякуємо. Дякуємо, Растя. Растя, припини у чаях забирати хліб. Ти диви, що вона робить, та Растя, а? А! Друзі, є ще одна новина. Вона не стосується Одеси, а нас всіх і нашої природи. В Полтавській області живе родина лелеків. І в їхньому гнізді в двадцять третьому році науковці встановили камеру для того, для своїх досліджень. І ось вони ж улетіли в теплі края, ця сім'я. І зараз Грицько повернувся. Боже, є відео, як він повернувся, спочатку, як він радів. От як? Нам здається, що вони нічого не розуміють, да? Що вони нічого не відчувають. А якщо б ви подивитесь це відео, як він радіє, що він повернувся додому. Він там якісь звуки здає, якось цією головочкою. А потім він почав прибирати. Бозі мой, оці гілочки він своїм клювиком бере, щось складає, він ще чекає одарку. А одарка десь вона така, загуляла. <laughs> Чекають всі одарку. Ну це взагалі, якщо я не знаю, в гуглі ввести, от введіть в гуглі, він вам щось видасть це відео. Я бачила в новосних каналах це. Ну таке відео, воно до сліз. Так, це, от як їх можна не любити, не дбати про них? Це те, про що ми вчора казали. Да? Все вони розуміють, все вони відчувають, все вони і теж хочуть жити. Дивіться, яка краса. Растюнечка, мила Растя. Не встигла засняти, як пташки полетіли красиво. Мурмурація пташок. А Растя мене погукала рити. Риєм, риєм, риєм. Давно ми цього не робили. Новим м'ячем не робили ніколи, ніколи. Риєм, риєм, риєм.
А, я ж вчора ще обіцяла вам розповісти анекдот. То зараз розповім. Да, Растя. Бо коментар був вчора від Ольги, нашої глядачки. Олечка пише щось на шквал того, що Расті, якщо б дали всю піцу, то вона б не моргнув оком і всю з'їла. І я згадала анекдот. Пам'ятаєте, як чоловік жаліється другові своєму, каже, мене жила, жінка вже задовбала, вона кожен день каже, дай тисячу гривень, дай тисячу гривень. Той каже, а куди вона їх всі витрачає? Каже, я не знаю, я ще ніколи не давав. Отак от, отак от от і Расті, ну їй же ж не дають цілу, ну може б вона і з'їла, а не дають. А то, Растя, ти все просиш і просиш, да, просиш і просиш, так ви ж нічого не даєте, тому і прошу. Ну, природа, ці хмариночки. Растюня, ти бачиш, яка краса? Весна йде, Грицько вже прилетів. Чекає на Одарку, Растя. Це точно весна вже настала, раз Грицько прилетів. Боже, ну це ж треба, от я кажу, пошукайте це відео, як він радіє, повернувся додому, боже мой, боже мой.
Рася! Втомилась. Бусь. Бусь. Люблю тебе, мой сон.
Яка вона в мене красива. А ми тільки що зустріли дівчину, вона теж каже, в неї такса є, вона приїхала з Києва на декілька днів сюди. Каже, сумую вже за своєю таксою. Каже, боже, у вас така красива. Така красива, каже, на Растеньку мою. Я кажу, так, є таке. Є таке, згодна. Ну, я бусинка. Побігай з графом, це граф. Він сьогодні перший день вийшов на вулицю. Растінька.
Что боялся подходить к любой собаке.
Клас, от що значить дитина. От діти, вони всі всьому швидко вчаться. Заграє. Заграє, щоб Растя побігала. Растя, ну що ти в образі?
Раз, дай мячик, где мяч? Да, на. Да. Держи, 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 держи. Опа, давай, вместе.
Растя, не рикай.
Вразився на Растю.
Вот он пьет воду. Фу, фу.
А, пішов в море пити воду.
Сейчас будет сереть он мне, будет пить воду с моря. Фу. На, на, на. Иди, играйся.
Растя зараз навчить рити. Опа, дивиться, що це вона робить? Що це вона робить? Так шиєчку витягує шию і дивиться. Вчися, це майстер-клас. Растя вміє рити дуже добре. Растюня, що там? То вже місяць виходить, чи що? Моречка, ну що, ми будемо йти додому. Боже, яка краса, а? Тут де Растя? Расті немає, Растя он вже. Де Растя? І бігає від мене. Навколо отак ми бігаємо цієї лавки, не дає. Растя, відійди. Дякуємо і пішли. Дякуємо і пішли. Растя, дякуємо. Ну. Растя, дякуємо, я кажу, і пішли. Зараз вечоріє, і людей на морі збільшується. Ідуть і йдуть. Ну, така погода красива, красива, хороша, небо таке красиве, море таке красиве. Ну. Растя, де ти є? Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Таке враження, що в мене позаду гори, да? Клас, оце хмари, оце да. Все, пока-пока. Та тихо, Растя, тихо. Боже, Растенька, виглядає. Растюня, до тебе, бозімо. Опа, знову.
Здрастеньки.
Вау! Ой, ой, опять смотри. А ему же тоже интересно.
Да, да.
Людей-то он видела.
Он хочет спрыгнуть?
Класс.
Ну, он тоже что-то новенькое дельфин увидел собаку.
Да, я же говорю.
Растюня!
Увидел.
Его сверху видно, видишь,
Да-да-да.
Тюня, знов.
Это забыл там больше.
Растюня, пливе до ти. Ого, який великий. Ух. Та хвостиком тин-тирин.
А ты видела белого кита?
Ой, да, когда мы плавали, ну, не, не, это не кит, это, боже, как он?
Косатка? Косатка.
Я забыла, как он, бе- беленький такой, у них носик даже другой, они больше намного, чем дельфины.
Белая косатка.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, Растенька, тихо.
Ну, чекай, нам дразнить вже. Я не бачу, що він
Ой, собачка с ним здоровается. Это мама с ним. Ой, он отзывается, собачка за
Ю.
Собачка.